Вправа вісімсот двадцять три. Обчисли площу круга, радіус якого дорівнює. Перше завдання десять метрів. Ну що ж, пригадуємо формулу, по якій ми можемо обчислити площу круга. Записуємо, що площа S у нас дорівнює π r квадрат. І це наближено дорівнює. Замість π візьмемо наближено три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. А замість r записуємо десять метрів. десять у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, десять у квадраті, нагадую, це десять, що множиться на десять, то ми записуємо, що це три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. десять у квадраті – це десять, що множиться на десять. То записуємо, що це дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. десять, що множиться на десять, це буде сто. Ну і це дорівнює. Множимо на сто, переносимо кому на два розряди праворуч, у нас вийде триста чотирнадцять. Ми метри помножили на метри, у нас вийдуть квадратні метри. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Обчисли площу круга, радіус якого дорівнює одна ціла дві десятих дециметра. Ну що ж, формула у нас буде така сама. Записуємо, що S площа у нас дорівнює π r квадрат. І це наближено дорівнює. Замість π записуємо наближено три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Отже, замість r радіуса записуємо одна ціла дві десятих. одна ціла дві десятих дециметра у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо це як три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. одна ціла дві десятих в квадраті – це одна ціла дві десятих, що множиться на одну цілу дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Так, одна ціла дві десятих, як можна помножити? дванадцять, що множиться на дванадцять, це сорок чотири. Але тут є два знаки після коми, то записуємо, що це буде одна ціла сорок чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити. Записуємо тоді три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на одну цілу сорок чотири сотих. Множимо. чотири помножити на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять, три помножити на чотири – це дванадцять, триста чотирнадцять, що множиться на чотири, це буде, знову переписуємо тисяча двісті п'ятдесят шість, ми вже це множили. триста чотирнадцять, що множиться на один, це буде триста чотирнадцять. Додаємо.
В кінці у нас буде шість, п'ять плюс шість це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс чотири це дев'ять, плюс один це десять, плюс два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс два плюс один це чотири, плюс один це п'ять, а три плюс один це чотири. Ну що ж, раз, два, три, чотири знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює. Отже, давайте я перенесу. І це дорівнює, записуємо чотири цілих п'ять тисяч двісті шістнадцять десятитисячних. Ми дециметри помножили на дециметри, це в нас будуть квадратні дециметри. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні обчисли площу ми знайшли, це буде триста чотирнадцять квадратних метрів. А в другому завданні ми знайшли, що площа в нас дорівнює чотири цілих п'ять тисяч двісті шістнадцять квадратних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення площі круга. На цьому вправу завершено.